Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні досить нетривіальне відео, адже мова піде про монету, яка навіть не входить в топ сто криптовалют, а саме Chia Network, так званий зелений екологічний біткоін, який начебто може замінити біткоін оригінальний. Розберемо, чи є перспективи в даного проекту, і якщо так, чи варто інвестувати та по якій ціні. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео вподобайку. Ваша активність – це найкраща мотивація та, в принципі, поштовх для розвитку україномовного контенту. Також, перш за все, хочу наголосити, що під великою кількістю моїх відео з'явилися різноманітні скамери, які пишуть вам з незрозумілих каналів. Хочу наголосити, існує лише офіційний телеграм-канал проекту ДохідUA, посилання на який я завжди залишаю в описі. Також там в описі даного каналу є мої особисті контакти. Якщо у вас є якісь питання чи, не знаю, вам потрібна порада, можете мені написати. Але будьте уважні, ні в якому разі я не буду писати першим і не переходьте за жодними підозрілими посиланнями. Дякую, а ми починаємо. Передмова дещо затягнулась, переходимо до справи. Ми на офіційному сайті Chia Network і давайте розберемось, в чому полягає суть даного проекту. Я думаю, ні для кого не секрет, що біткоін видобувається за допомогою майнінгу і взагалі працює на алгоритмі Proof of Work. Так от, майнінг потребує величезної кількості електроенергії. І екологи скаржаться, що сам процес є шкідливим і негативно впливає на наше довкілля. Так от Chia, незважаючи на те, що вона також добувається за допомогою майнінгу, робить це, так би мовити, безпечним шляхом, а саме за допомогою жорстких дисків, а не так званих відеокарт. І саме через це багато хто говорить, що це її перевага. Тобто Proof of Work зберігається, однак це не шкодить довкіллю. В принципі, є така ідея, що світ рухається в тому напрямку, що нам потрібно відмовлятися від усього, що шкодить навколишньому середовищу, адже по факту ми самі себе вбиваємо. Однак жодні заводи не закриваються, тому не варто це сприймати як якусь неймовірну перевагу перед іншими. Але суть, я думаю, зрозуміла. Також варто відзначити, що Chia Network – це, власне, блокчейн, але я, в принципі, не знайшов жодних продуктів, які працюють на цьому блокчейні, щоб вам показати. Тобто, по факту, Chia ще нікому не потрібна.
Переходимо до інформації про команду. Як бачимо, це у нас команда засновників. Варто відзначити Брема Коена, це засновник, це S E O даної монети. В принципі, людина досить відома. Я впевнений, що ви всі знайомі з його продуктом, який він створював раніше, а саме BitTorrent. Ця зелененька програма, за допомогою якої ми скачували ігри, фільми, ну, так би мовити, лихі двотисячні роки. Дякуємо Брему за таку програму. Всі користувалися, в принципі, все круто. Раніше досвіду в криптовалюті у нього не було, і от, власне, Chia Network – це його проект. Що також важливо, це фонди, які інвестували. Я знаю лише два, це Andreessen Horowitz та Galaxy Digital. Також чув про Richmond фонд, але, по-моєму, він спеціалізується не лише на криптовалюті, а більше якраз на ринку акцій. В принципі, тут команда девелоперів, яка нам не дуже цікава. Що стосується Chia, у них є власна децентралізована біржа, яка називається HashGreen. І начебто це позитив, але коли ми переходимо на сторінку з об'ємами і бачимо, які тут пари торгуються, ну, стає, м'яко кажучи, сумно. Як бачимо, зовсім немає ліквідності лише у парі саме з монетою Chia. Також U S D S – це їхній власний стейблкоін, і саме, як бачимо, в цій парі є хоч якась активність, а все інше по нулям. Тобто можна відзначити, що по суті їхня децентралізована біржа нікому не потрібна. Переходимо на Twitter проекту, бачимо, що у них дев'яносто сім тисяч підписників. В принципі, бачимо якийсь мінімальний актив, є якісь лайки, ретвіти та коментарі. Також небагато, звичайно. Але, в принципі, зарахуємо це як, так би мовити, не плюс, не мінус. Зараз, в принципі, актив стосовно сфери криптовалюти низький і, відповідно, люди менше цікавляться. Але Twitter є, певна кількість підписників присутня. Ну і окей. Так, давайте переходимо на CoinMarketCap і розберемось, що тут з ціною і чи варто купувати. Актуальна ціна монети складає тридцять один долар. Також варто звернути увагу на капіталізацію та на загальний supply монет, які перебувають в циркулюючому об'ємі. Також, як бачимо, я вам не збрехав, і Chia не входить в топ сто криптовалют. Зараз монета розташована на сто двадцять восьмій позиції. Що варто відзначити? На перший погляд, циркулюючий об'єм не такий і великий. Якщо подумати, що монета працює на алгоритмі Proof of Work, то начебто будуть нові монети з'являтися не так часто, як від стейкінгу. Однак, існує один величезний нюанс.
Є запас прифармлених монет двадцять один мільйон токенів. Ці монети належать розробникам і начебто вони ні в якому разі не будуть їх зливати. Якщо ми проаналізуємо це зі здорової точки зору, то в принципі нікому це не вигідно, і якщо вони зливатимуть ці токени в ринок, ціна буде падати. Але існує ж завжди план Б або зворотній сценарій. Можливо, їм будуть потрібні гроші, і їм тоді доведеться злити певний об'єм. До чого я веду? Ціна Chia може падати. І наявність такого фактору, як прифармлений об'єм, який складає двадцять один мільйон монет, а для даної монети це величезна кількість, мене відштовхує як інвестора. Так, вони можуть казати, що ці монети вони будуть тримати на булран, будуть продавати їх хіба по тисячі доларів, вони дуже вірять в цей проект і так далі. Але все може відбутись. Я неодноразово вже казав в недавніх відео, що це ведмежий цикл і далеко не всі переживуть даний етап. І, зокрема, Chia не виключення. Тому двічі подумайте, перш ніж інвестувати в високоризиковані активи. Взагалі, якщо розбиратися, що там по ціні Chia, Chia лише падає. Вони вийшли в кінці весни минулого року, на хайпі ціна доходила до космічних позначок в дві тисячі доларів за монету, але зараз досить довго вона в районі тридцяти доларів. І багато хто каже, що нові монети, які виходять в ринок після, так би мовити, майнінгу, команда викуповує для того, щоб не лити ціну нижче тридцяти доларів. Це всього лише теорія, але вона схожа на правду. Знову ж таки, ціна може впасти, і це мені не подобається. Що стосується ще одного негативного фактору, це, так би мовити, канал Сльози Сатоші, який є досить популярним в Україні, зокрема, і він неодноразово рекламував даний проект. І мені не зрозуміло чому. Тобто десять відео про монету Chia, яка не входить в топ сто, і кожне відео про те, яка вона крута. В них навіть є інтерв'ю з засновником Бремом Коеном. З одного боку, це дуже круто вказує на їхній рівень, а з іншого боку, змушує задуматись, можливо, там в них є якась співпраця, і це не досить щирі відео. Підсумовуючи усе вище сказане, безумовно, Chia Network – цікавий проект з актуальною ідеєю, так би мовити, у ногу з часом. Однак інвестувати я в нього не буду. На даний момент я просто не бачу жодних передумов для росту, навіть навпаки. Як на мене, тридцять доларів за монету – це ще далеко не дно. Однак кожен інвестор має приймати власне рішення. Якщо вам ідея проекту видалась цікавою, то вивчайте і, відповідно, після цього робіть ті чи інші дії.
Я ж вам дякую за перегляд і до наступних відео.